Прочитаємо третій розділ Колосянам. Третій розділ і прочитаємо дванадцятий вірш. дванадцятий вірш прочитаємо. І тому зодягніться, як вибрані Божі святі і улюблені в надрах милості, доброту, смиренність, росу, розум, сумління, довготерпіння. Давайте помолимося. Господь, благослови, будь ласка, щоб ми були дійсно зодягнені в ті речі, які Ти, Господь, хочеш, щоб ми були зодягнені. Благослови мене проповідувати і говорити те слово, яке Ти хочеш, Господь, щоб я сказав кожному тут. Прошу це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаєте, яка тема сьогодні моєї проповіді? Чи дійсно християни є святими? Моя тема проповіді сьогодні – чи дійсно, чи дійсно ми є святими? Ну, давайте ми спочатку розберемо, що таке святий. Часто люди кажуть, святий – це той, хто, ну, такий якийсь недосяжний, якийсь такий особливий, і він святий, такий, бо святий називають його. Часто люди моляться святим. Сьогодні ми розберемо, хто такий святий, і хто він насправді є, і хто має бути святим, і як має себе вести святий. Знаєте? Ну, давайте ми перше візьмемо, яке ваше сприйняття було взагалі колись, що таке, що таке святий? Давайте почуємо, що, що, що?
До Бога. Приближений до Бога.
Приближений до Бога. Тобто той, хто ближче до Бога. Тобто він, значить, знає більше, трошки, значить, має контакт більше з Богом, чим там, наприклад, хтось другий. Хорошо.
Людина, яка боїться гріха, відокремлена від
Яка людина, яка боїться гріха. Ви знаєте, як я коли був, коли, коли, коли я був малий, я думав, святий це така людина, яка, по-перше, яка померла, сто відсотків вона померла, вже її немає. Він якийсь старичок якийсь такий, і він якийсь був особливий, він щось таке особливе зробив, тому його називають святим. І що люди його поважають. І тому він називається святим. Я говорю про своє бачення. І це бачення багатьох людей на сьогоднішній день є. Викривлення розуміння, що хто такий святий насправді. І деякі думають, святий – це взагалі людина, яка безгрішна. Правда? Яка безгрішна, яка чиста. І це правда, я вас не обманю, Біблія так і каже. Свята людина, вона безгрішна насправді. Є така людина. Сьогодні ми про таких прочитаємо. І їх багато, оказується, цих святих є. Вони серед вас ходять, ви про них навіть не знаєте. Але вони серед вас. Вони рядом біля вас. Ви просто про них не знаєте. Ця людина не якась особлива. Ну ми думаємо, що це особливо. Давайте ми спочатку розберемо, які б люди, поняття людей о святості. Навіть таке свято, День святих. Ви знали про це таке? Є таке свято. Це день, день святкують дві речі. Святкують. День святих святкують, <clears throat> це католицьке свято.
Яке відношення до Біблії, до, до, до святості немає. Це коли люди святим поклоняються, мертвим поклоняються. Мертвим поклоняються кісткам. І в православ'ї теж таке, кістки цілують. Це не є, це не є правильне, це не є біблійне воно є. Но вони це роблять. І думають, що це День святих. Спеціально цей День, свят... День святих святкують в той день, коли святкують День чорта. Ну, День Хеллоуіна, якщо ви знаєте. Це от два свята, які разом святкуються. Які разом святкуються. Для чого це зроблено було католицькою церквою? Для того, щоб християнізувати людей. Що День святих – це також важливе свято, в яке треба людей хри... християнізувати. Що таке християнізувати людей? Надіти людину, надіти людину бетлик, хрестик і сказати, ти вже святий і ти вже є християнином. Насправді це, це так не працює. Якщо надіти на дитину маленьку, надіти хрестика, надіти, це не означає, що вона вже християнкою стала. Якщо дитині дати, дати особливу одежу, не означає, що вона стала вже, вже стала віруючою і спасеною. І це люди часто путають. Атрибутика святості – це дуже важлива і важлива річ, яку треба розібрати. Що люди часто моляться до святих. По-перше, до святих не треба молитися. Це гріх і неправильно. Запам'ятайте, святі люди – це людина. А до людини молитися нельзя. Тільки можна молитися до Ісуса Христа. Тільки до Ісуса Христа. Якщо ви молитеся до людини, яка просто така сама людина, як ви, ви, значить, ви, ви значить, принижуєте і Господа Ісуса Христа. Значить, ви, Його смерть, яка була на хресті зроблена, значить, вона була не варта, що Ісус вмирав за вас. А Ісус вмирав за вас. Амінь? Якщо Ісус вмирав за вас, значить Його смерть варта, щоб спасти вас. І ми можемо тільки молитися до Нього, бо так написано, до Нього моліться. Деякі люди моляться до Духа Святого, деякі моляться до Отця, але ми молимося, ми молимося до Отця, але молимося в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Ми можемо просити допомогу Духа Святого, але ми молимося в ім'я Ісуса Христа. І деякі люди це не розуміють, оці речей. Но це вже тонкості читання Біблії і розуміння того, що Бог казав в Біблії. Ну ми зараз розмовляємо і говоримо про святих людей. І часто люди святими вважають тих, хто щось зробив велике, поклав своє життя за щось або за когось. Насправді це було би так би хорошо, але знаєте, хто за нас поклав життя? Ісус Христос. І тому Він є один святий, і Він є один той, хто вартий того, називається таким. Но є група людей, яка є також святими, і Бог їх називає святими. Вони, може, не варті називатися такими, тому, може, вони недостойні такими бути. Но Бог їх назвав. Не по, не по, не по їхнім ділам назвав їх, а тому, що вони отримали щось особливе. А що вони особливе отримали? Вони отримали особливу таку річ. Яку вони особливу річ отримали? Вони отримали, свята людина має бути в першу чергу спасена.
Це перша атрибутика, щоб бути святим, треба бути спасеним. Якщо людина не спасена, вона не свята. Вона може веде себе як свята, вона може поступати як свята, тому що святий Ісус Христос, Він помер, поклав своє життя. Це правда. І тому люди, які кладуть життя за когось, вони теж можуть їх можна, можна назвати святими, в тому випадку вони не є святими, вони їх можуть називати святими. Тому що вони кладуть, вони беруть, поступають так, як Ісус поступив. Но, щоб він був святим, живим святим, ми говоримо про живого святого, а не про мертвого святого. Бо мертвим не треба взагалі, мертвим все одно вже. Він же то кістки просто, не більше. Но люди їм поклоняються. І це, це називається ідолопоклонством. Це сьогодні такий приклад хороший. Сьогодні ми стоїмо благовістимо, а одна бабка бере, Ребеку б'є. Б'є, бере таку прямо і б'є. Я кажу, що це ви робите?
Ти в челюсть дав? Ти в челюсть дав?
Ні, я в челюсть не дав їй. Я їй сразу сказав, що ви б'єте мою дитину, б'єте? Каже, я нікого не б'ю. Кажу, я стояв, бачу, як ви це робили. Я атеїстка, чого вона мені тут мені про всю розказує про Бога? Вона не розказувала, вона просто їй дала, дала трактат, давала їй. І вона достає, достає з кулька, достає ідола в ікону.
Мало вчи.
Каже, купіть її. Кажу, ну мені нащо це ідол? Я що, такий дурний, щоб таким ідолам ідоли купляти? Мене нема що чим зайнятися? Каже, я, вона каже, вона каже, я атеїстка. Ну ви атеїстка, правильно, атеїстка і продаєте язичество, продаєте. Ви, може, язичська атеїстка. І такі люди бувають попадаються. І треба з такими мати терпіння, і треба вміти тонко з ними говорити. Бити їх не треба, Бог їх наб'є вже десять разів, Бог забере в неї два-три кілограма або два відра забере здоров'я, і це буде дорожче набагато. Ви не розумієте? Коли хтось ображає віруючих, ображає, він ображає самого Бога. Тому ображати віруючих не треба. І далі ми читаємо. Ми читаємо про те, що є люди, які не розуміють, що таке святість, і вести себе як святий. І нам, віруючим, треба повчитися таких людей, що треба себе так себе вести, як святим себе вести. Тому що свята людина – це людина, яка спасена. І якщо ви спасені, ви віруючі в Господі Ісуса Христі, то Бог називає вас, що називає? Святими. А чому називає святими? Тому що ви маєте бути такими і поступати такими. Тому що Ісус святий, непорочний, і Він живе у вас, коли ви Його прийняли, ви також стали святим. Но ми часто ведемо себе не як святі. І тут написано, і тому зодягніться. Навіть якщо ви думаєте, що ви грішний, ви є святі. Ви свята, ви знали про це? Ви знали, що ви свята, якщо ви прийняли Ісуса Христа? Ой, я не святий. Ні, Біблія каже, да. І тому зодягніться, як вибрані, ви вибрані, Бог називає вибрані, ви вибрані, Божі, святі. Тут так написано.
І, звісно, ми недостойні бути такими, називатися. Я так, я ж не виходжу, не кажу, о, привіт, друзі, я святий. Я так не кажу нікому. Я, я розумію, бо так Бог сказав. Я не виходжу, не кажу, що я такий один спасений, а ви всі грішники в пеклі будете. Ні, я кажу, що я спасений завдяки Ісусу Христу. Я святий завдяки Ісусу Христу. Бо я освятився Господом Ісусом Христом, завдяки Йому. Ну, в нашому розумінні святий, що це таке щось таке божественне, це, це те, що ісціляє. Якщо торкнутися святої речі, ти сразу получиш ісцілення. Правда? Ну таке, так часто пропагандує православна церква. Якщо це свята скринька, о, в кого є болезнь, зараз ми ісцілять будемо. І це люди часто це отак преподносять святі речі. Вони роблять ідолами, ідол, ідол, речі. Ви розумієте, речі роблять святими, роблять, особливими роблять їх, роблять для того, щоб на цьому бабло заробляти. Бог проти цього всього. І Бог тому всі речі, такі подібні речі святі, він їх знищив. В Біблії були такі речі, які могли ісціляти. І вони називалися святими. Були такі речі. Ну потім це був змій в вигляді Христа. Бог його потім знищив. Його не, не сталося. Но люди починають придумувати святі речі, свята свічка, свята кістка, свята вікона, свята вода, святі, там, не знаю, там, обладунки, куча святих речей. Зайдіть в любу православну церкву, там куча святих речей. Знаєте, знаєте, ви знаєте, що ще яке, яке свято святкується в цей день? Я вже вчора про це говорив на, на, на тенісі. Е, сорок святих ще є, е, тільки сорок святих. А ще є сто сорок чотири тисячі святих, які тільки спасуться, а остальні не спасуться. Це все, все ідолопоклонство, це все язичество і є яке не біблійне. А є ще одне таке свято, називається День реформації. День реформації люди, це, де, це коли людина, прочитавши Римлянам один сімнадцять, вона зрозуміла, що спасіння через, через віру в Ісуса Христа. І він, він сміявся з тих святих речей, які ми сьогодні в православній церкві. Він каже, дванадцять, дванадцять цих апостолів, апостолів в Житомирі, дванадцять апостолів в Києві, дванадцять апостолів в Єрусалимі. Що, їх там було, що їх було вже було, їх шістдесят було? Якщо було тільки дванадцять. А оказалося їх більше. Це ж обман. Або взяли, коротше, ногу, ногу Ісуса Христа в Житомирі, рука в, в Єрусалимі, голова в, в цьому, як, вибачте, в Бердичеві. Вибачте, я Ісус воскрес, Він живий. Свята річ. Апостола Петра там, е, святі речі. Ви зайдіть зразу там, куча святих речей. Печерську лавру, це ж саме настояще ідолопоклонство. Святе місце, там, де святість, поклоніння, там, де ісцілення, безплоддя і все таке інше. Це все брехня. Люди це вірять. Ви знаєте, як він казав, закон, е, само, само, е, яка, На, на, накучування ніхто не відміняв. І є люди, які собі придумують щось, і вони вірять, це щиро вірять. Щиро ходять в цьому. І ви також маєте такі речі святі вдома. Свята земля з Єрусалима, свята, свята водичка, це все ідолопоклонство, це все язичество, це ніякого відношення до святого немає. Христос не вмирав за ті речі. Христос вмирав за вас, щоб ви стали святими. Тому тут сказано, зодягніться в святість, будьте святими. Ви конституційно, да, святі спасені Господом Ісусом Христом, тому що Христос святий, чистий, непорочний. І тому Бог робить і вас святими, бо ви Його діти, якщо ви Його прийняли. Но Бог каже ще другу сторону. Люди, прийнявши Ісуса Христа, ми читаємо Римлянам першому розділі, читаємо, вони не прославили Його. Вони не викинули ці ідоли з дому. Вони не зрозуміли, що це все не християнська штука. Вони не поступають як святі. Тому як, як я як святий не можу цю бабушку бити кулаком в челюсть. Не можу її бити. Тому що в цьому випадку може мене Бог, мене, за мене може Бог заступитися. Може Бог в цьому питанні допомогти.
Хоть и не святый, тоже не можно.
А я б дала здачі.
І тому ми маємо поступати як святі. Про нас має мова і слава йти як святих, церква Трійця, або церква, церква біблійних віруючих, або віруючі, які вірять в Господа Ісуса Христа. Це дійсно святі люди, які ходять з Господом Богом. Щоб так про вас говорили, бо ви є святі. Ведіть себе як святі, поступайте як святі. Ви знаєте, як часто можна провірити культуру водіїв про святість, коли у них на машині є напис з Біблії. Коли вони їдуть, вони не пі-пі-пі, пропусти мене! Чого ти мене підрізав? Я не поняв. Вони цим не займаються. Хай тебе Бог благословить. Без проблем проїжджай, не проблема, проходь, не проблема. Він порушує, посеред дороги проходь. Ми пропускаємо, не проблема, проходь.
Просто немножко сбить.
Пропустіть, проявіть милосердя, поступіть як святі. Представте, що у вас машина, ви, ви сидите в машині, а на ній німб. Свята їде людина, сестра, сестра, брат їде святий в машині. І він буде розуміти, а чому той чи той чи інший поступає як святий, як християнин. Щоб вас бачили це, вас бачили святість Господа Бога, яку ви проявляєте, яка написана в цій книзі. Тут написано, тому зодягніться, як вибрані Божі, святі, улюблені. Чому ви улюблені? Чому ви святі? Тому що Ісус Христос помер на хресті за вас. В дванадцятому вірші написано, в надра милості. Представляєте? Ви бачите, коли б'є, з джерело б'є, прямо скважина води б'є. Отак з вас має бити святість. Но коли з вас видавлюють кап, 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 там треба такий, знаєте, апарат ставити спеціальний, включати, включати, включати таку печку на, на сто градусів, щоб з вас вижати одну святість, каплю святості. Не має так бути з вас. У вас святість має перти, як не знаю хто. Отак ви маєте, як святі, поступати, як християни, не битися, не сваритися, підтримувати один одного. Ось, наприклад, коли треба підтримка, коли треба підтримка братові на РЕБ, або треба підтримка братові на операцію, або треба підтримка комусь, треба з братів, сестер, комусь треба щось допомогти. Ви перші, з вас пре святість. І тому зодягніться, як вибрані Божі святі, улюблені в надра милості. Де ваша доброта? Де ваша смиренність? Де ваша розум? Сумління де ваше? Тут написано так, довготерпіння до брата чи до сестри. Де ваша любов? Щоб воно прям пшшш, не, не пара. Якщо я вам пару дам попити, ви не нап'єтеся. Вам треба вода, жива вода. Проявляйте свою святість, бо Бог називає вас святими. Не тому, що ви краще когось, а тому, що святим назвав вас Господь, якщо ви в Господі Ісусі Христі, якщо ви прийняли Ісуса Христа. Амінь? Не чую, амінь? Якщо ви спасені Господом Ісусом Христом, якщо ви живете згідно цієї книги, якщо ви любите Господа Ісуса Христа, якщо проявляєте свою любов, щоб люди бачили вашу святість. Де ваша святість? Де ви її загубили? Коли ви її втратили? Коли ви перестали поступати як святі? Коли ви перестали бути святими? Коли вас щось забрали? Коли вас образили? Коли порушили вашу кордон вашого, вашої свободи? Коли порушили кордон вашого, вашої приватності? Тоді ви перестали бути святими? Будьте, брати, сестри, святими. Будьте тими святими, якими, що прийшов, коли Ісус прийде, Господь прийде сьогодні чи завтра, сказав, це дійсно, дійсно сестра, це дійсно брат святий, це дійсно, брати, сестри, ви святі, дійсно ви святості, вас, вас пахне святостю, а не пахне, вибачте, вибачте, якимось, не знаю чим, кадилом якимось, не пахне від вас, вибачте, негативом якимось. Є, коли ти приходиш в церкву по місці, я в багатьох церквах був. Коли приходиш в церкву, там відчувається, є люди, від яких пахне святістю, а від яких пахне, вибачте, проблемами. Краще не розмовляти, краще ніяких мають проблеми. Два питання задав, чоловік сразу же відчувається проблеми. От простий такий, простий, простий такий приклад. Приклад. Всім дали сирники. Ну, в ресторані ми сидимо, і всім дали сирники. А одній людині не дали. Там як скандал, сварка, розборка, все. А там хтось взяв лишні сирники, і її хтось порцію вже з'їв. І все. Отак і святі поступають. Раз сирники з'їли, і немає сирника. Святі поступають так хорошо. А, а другий святий, давай добиватися, сваритися. Дайте мені хоч, хоч щось поїсти. Дають, дають їй, дають їй налісники. Ні, налісники, я хочу так, як всім. Як це так, як це так. І спори. І ти вже розумієш, що ця людина проблемна.
Що вже вона не, не зовсім свята. І ти вже бачиш, вона підходить до того, до того, куча проблем з нею. Там тим, тим, сим, з нею, чи з ним, чи з нею, чи з ним. І ти розумієш, да, це такий приклад такий смішний, може там ніяких нема проблем, але людина поступає так, ти бачиш сразу це. Мене, мені не дали щось, мені не дали буханку хліба, мені не дали мівіну, не дали тушонку, все. Все, людина вже все, вона вже тут перевертає світ, все, вона недовольна, кидає, каже, не те, що, як. Мені не дали книжку, не дали таку Біблію. Все, вона вже обідає, в церкву більше не прийду. Не проблема, ми тобі дамо. Приходь, ми тобі дамо. Якось неуважно, руку не пожали. Нічого страшного. Ісуса плювали. Ісуса розпинали. Ну Він проявляв свою святість свою. І все одно проявляв свою любов на хресті. Прости їх, Боже, бо не знають, що роблять. Так сказав Ісус. От так Ісус поступав, святі поступають. А як ви поступаєте? Ви поступаєте завжди, як Ісус поступає? Ви завжди поступаєте як святі? То давайте будемо поступати як святі. Давайте будемо поступати так, як учить нас Господь Бог в цій книзі. Давайте будемо, будемо святими, дійсно настоящими святими. Не будемо говорити, я святий, а будемо поступати як святі. Це не ті святі, які закрилися в будки і пишуть книжечку якусь. Це ті, хто дійсно роблять щось. Добро роблять. Поступають християнство. Біблія каже, не переставайте робити добро. Так написано в Біблії. Ви так робите? Помагать комусь чимось, чимось. Це так треба робити чи не треба? Розказувати людям про Ісуса Христа, роздавати хліб, говорити Слово Боже. Це, це так Біблія каже, не переставайте робити добро. Якщо у вас є лишня пара обуві, то в когось благословити це що, це добро робите чи не добро? Добро? Амінь? То робіть це. Ну, знаєте, мені роби добро, а йому не роби добро. Отакі ми часто. Отакі ми злі, ж, такі ми жорстокі, не святі. А маємо бути святі. Почніть робити, поступати як святі. Давайте ми зараз встанемо, встанемо, і нас зіграє таке, як є. Зіграємо, зараз заспіваємо. Я хотів би, щоб ми зараз встали, помолилися і подумали над своїм, над своєю святістю. Яка в нас святість? Давайте ми подумаємо, яка наша святість. Чи вона така, як Ісуса Христа? Чи вона... тринадцять. Е, чи вона така в нас? Давайте закриємо очі і будемо молитися. Давайте будемо думати, думати над тим, чи ми маємо ту святість, як Ісуса Христа. Чи ми поступаємо так, як Ісус Христос?
Господь, дай нам поступати, як, як, як Ти поступав. Прости нас, що ми часто поступаємо не так, як Ти. Навчи нас, будь ласка. Навчи нас бути святими. Дай нам зодягнутися в терпіння, милосердя, любов. Біблія багато раз говорить, більше ста раз говорить про святість, що нам треба бути святими. Дай нам бути такими, дай нам поступати так, дай нам так жити. Вчи нас, направляй нас, Господь. Благослови кожного, Господь. Вчи кожного бути такими, бути святими, чистими, бути святими справді, відділеним для Господа Бога. Біблія каже, святий той, хто відділений, належить Господу Богові. Дай нам бути такими, дай нам належати Господу Ісусу Христу, щоб наше тіло повністю, наш розум, наші думки, наші справи, наше життя в Господі Ісусі Христі належало Тобі, щоб ми були святі. Кожне наше діло, кожне наше слово, кожен наш крок був святий, пропітаний Твоїм, Твоїм благословінням. Господь, благослови нас, вчи нас, направляй нас, Господь. Прости нас, Господь, якщо ми так не поступаємо. Очисть нас, будь ласка, Господь, і веди нас, Господь. Господи, дякую Тобі за все, що Ти нас любиш, що Ти проявляєш свою святість, свою любов проявляєш до нас, що Ти йдеш з нами і ведеш нас, Господь. Господи, дякую Тобі за все. Благослови кожного бути святим тут в цій церкві. Благослови по всьому світу, щоб люди поступали свято. Господь, дай нам бути такими. Прошу це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте співаємо.